Літня спека створила справжні аншлаги відпочивальників поблизу водоймищ Криворіжжя. Рятуючись від палаючого проміння, мешканці міста отримують насолоду від водних процедур, аби почувати себе у гарному фізичному стані. Втім, цей відсоток позитиву є краплею в морі для тих, хто обирає для себе єднання з природою та водною стихією за будь-яких погодних умов і пори року. На перший погляд одинаки, насправді ж ці азартні люди складають багаточисленну громаду. Ім'я їй – рибалки.
Взрослые нас брали всегда на речку. Еще тогда ловили, рыбы было больше, ловили на тройники. Просто цепляли тройник, подсекали, и попадалась красноперка, большая верховодка, там, когда э, карась попадался. И это, так потихоньку мы начали э, ловить рыбу. А возле Спартака там была затока. Там был линь, там был карась, там мы ставили верши. И вот так вот я пристрастился к рыбалке, и теперь уже не могу.
Починав, з- як обично, діти. Пішли там удочки поганенькі, наловили і так далі, і далі. А зараз, звісно, вже взрослий, ну, то, то вже рибалка заінтересованість друга. То так, якби тільки наловити, а зараз вже. Ну, якщо мала, можеш викинути і випустити.
Що таке не клює та як із цим боротися? Чекати – несе в собі відповідь чималий рибальський досвід головних героїв. Сьогодні просто любителі, колись відчайдушні мисливці за великим трофеєм із ностальгією пригадують, чим за це віддячили рибні місця.
На Іскровці коло дамби там сосни є. Коропи такі десь кілограма по полтора, по два. Восім штук піймав. <clears throat> Ото була така рибалка, що дійсно.
Э, Все мои друзья тут, которые здесь, именно на речке, они знают, где с- короп стоит, где какие ямы. И тут э, ловят и по семь килограмм коропа, и по двенадцать, и лови- вытянули толстолоба на водной станции.
Когда-то я ловил спутниками на макуху. Это где Данцевка, ото за Данцевкой мост на Долинскую. И там отводы сделали. Там был хороший короп. По четыре килограмма, по пять килограмм штука. И так я до девяти, до десяти штук ловил. И карась хороший был. Ну, в основном это было очень давно.
Знайомство з нашими героями дало зрозуміти одне – справжній рибалка – рибалка завжди. І щастя зловити рибу своєї заповітної мрії колись посміхнеться кожному. Велика ж рибальська родина чи не найекзотичніше об'єднання людей різного віку і занять. Це азарт, можливість поринути в роздуми, а ще безмежна гордість, яку дарує навіть маленький улов.